Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про пам'ятник котові Пантелеймону. Історія цього пам'ятника. У середині 90-х років у Маргарити Січкар та Сергія Гусовського, відомого київського ресторатора та власника ресторану «Пантаргюель», що розташований біля Золотих воріт навпроти місця, де нині міститься пам'ятник тварині, виникла ідея завести при ресторані кота, що став би особливістю закладу. Таким чином, вже незабаром у ресторані з'явився сірий кіт перс Пантюша, що здобув надзвичайну популярність серед відвідувачів закладу та мешканців міста. Але одного разу у ресторані трапилася пожежа, і тварина задихнулася від диму. Після цього розчулені постійні клієнти почали перераховувати гроші на відновлення ресторану. Також було вирішено замовити та встановити пам'ятник вірному коту. Зрештою, бронзового кота встановили навпроти входу до ресторана у 98-му році. Автором пам'ятника став скульптор Богдан Мазур. У первинному вигляді на постаменті поруч із котом була пташка, але її часто спилювали охочі до сувенірів туристи, тож згодом кота лишили на самоті. Через своєрідність пам'ятника його часто порівнюють із всесвітньо відомим пам'ятником единбурзькому собаці Боббі, що після смерті свого хазяїна жив на його могилі до кінця своїх днів. Із часом навколо кота Пантелеймона у Києві виникло чимало міських легенд. Найвідомішими є три. Перша розповідає про Пантюшу як про кота-рятівника. Начебто у ніч, коли сталася пожежа, у приміщенні ресторану були люди, і вірна тварина попередила їх про лихо, але сама не вижила. Друга легенда оповідає, ніби Пантелеймон був улюбленцем якогось бізнесмена, і коли кіт помер, багатій за власний кошт встановив йому пам'ятник посеред центру міста. Третя історія стверджує, що насправді пам'ятник коту Пантелеймону – це пам'ятник бегемоту, знаменитому коту з роману Михайла Булгакова «Майстер і Маргарита». Пов'язують з котом і містичні речі. Зокрема, серед киян існує повір'я, що бажання обов'язково збудеться, якщо потриматися за хвіст кота Пантелеймона. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки і не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.